Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми знову з вами будемо говорити про модальне дієслово must та особливості його вживання. Модальне дієслово must передає значення впевненості, можливості або ж якогось припущення. Як же вживається е, припущення у теперішньому часі? У мене є приклад. До е, модального дієслова must необхідно додати базову форму дієслова, яка вказує е, на припущення. До прикладу, He must be at home. Він, мабуть, зараз вдома. He must be at home. They must know their address. They must know their address. Напевно, вони знають їх адресу. Тепер, що стосується минулого часу у припущенні, нам необхідно модальне дієслово must взяти, потім додати частинку have та третю форму дієслова. Третя форма дієслова – це третя колонка неправильних дієслів. Наприклад, якщо слово know, knew, known, то known – це третя колоночка. Приклад. She must have forgotten about her pie. She must have forgotten about her pie. Мабуть, вона забула вже про свій пиріг. Зверніть увагу, що у нас тут використана третя колоночка неправильних дієслів. Forgotten, да? Згадаємо всі. Forget, forgot, forgotten. І беремо третю. Далі ще приклад. They must have flown earlier. They must have flown earlier. Вони, мабуть, прилетіли раніше. Теж ми тут використали третю колоночку неправильних дієслів. Згадаємо її fly, flew, flown. Можна використовувати слова-замінники для зменшення впевненості. Наприклад, замість must нам необхідно казати should, або ж may, або might. Приклад. They might have never read this book. They must have never read this book. Вони, можливо, ніколи не прочитають цю книгу. Запам'ятайте собі раз і назавжди, що must не вживається ніколи з частинкою not, коли ми говоримо про припущення, коли щось припускаємо. До такого прикладу заміняються словами, наприклад, never і так далі. Приклад. They must have never read this book. Вони, мабуть, ніколи не прочитають цю книгу. Я сподіваюся, що дана тема вам стане у нагоді, і підпишіться обов'язково на мій канал і не забудьте поставити лайк. Toodles!